Кошенята, попліткуємо. Скальницька влипла на гроші. Священик віщає. Єва Коршик, Приходько проти Мандзюк та Істина Портнікова. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Посилання в закріпленому коментарі. Отже, сьогоднішній випуск присвячений соціальним випробуванням, тому що дуже багато гострих тем, скандалів, резонансів, і я хотів би по черзі про це поговорити. Але почнемо з більш лайтового, із сфери б'юті-блогінгу. Скальницька. Юрченко робив їй операцію, збільшував груди, наробив там справ. До речі, кажуть, що починав Юрченко начебто непогано і теж груди робив Трінчер, і там все файно, якість роботи вразила приємно усіх, а потім щось пішло не так. І от вони з Юрченко розбираються в публічній площині достатньо давно, тому що Скальницька вимагає вибачень, як мінімум, по відношенню до неї, до того, що зробили з її грудьми. В неї усі пруфи на руках, тобто в цьому питанні я повністю підтримую саме Анастасію. Але пан Юрченко вирішив піти набагато далі, і замість того, аби прийняти факт, блін, я реально зробив помилку, зробив хрінову роботу, перепрошую, він пішов до суду. Вам не почулося, давайте глянемо.
То здогадалися, що це хірург Юрченко Денис Олександрович. Я не розумію, звичайно, навіщо він це робив і робить. Він подав на мене до суду. На жаль, я не бачила цей позов. Він прийшов до батьків додому, тому що там я прописана. І без моєї участі ми виграли суд, ну, а точніше, суд відмовив йому. Перше, я дуже сподіваюся, що дівчата, які, можливо, не підтримували мене, все одно для них ця ситуація буде показник того, що до такого лікаря йти не можна. В першу чергу у кожного лікаря можуть бути якісь помилки, не знаю, реабілітація важка, щось виходить не так. Але лікар повинен бути на зв'язку, він повинен відповідати, допомагати, і якщо щось не так, це без проблем переробити, щоб всі були задоволені. Юрченко, що він робить? Він подає в суд на пацієнта, який від нього постраждав, замість того, щоб допомогти, переробити і навіть компенсувати, якщо, ну, звичайно, я вже не довіряю цьому лікарю, ніколи в житті під ніж не ляжу до нього.
Він просто подає в суд.
Я вважаю, що для Скальницької цей кейс повинен бути принциповим і треба йти до кінця, тому що такі, як Юрченко, знахабніли вкрай і вважають, що зараз ми типу будемо притягувати про поплюження репутації, якої насправді і немає, тому що у Юрченка ну це тупо Хайдаров по-українськи, ну його так називають в соціальних мережах. І, Настю, я тобі бажаю в цьому випробуванні виграти, поєдинку, точніше, а не випробуванні. Але останнім часом щось Скальницька потрапляє в занадто багато скандалів. Тож в мене ставлення до Насті сьогодні так собі. Тож будемо спостерігати, чим закінчиться історія з Юрченко. І взагалі, дами, звертаюся до вас. Ну, якщо ви хочете збільшити собі груди, чи зменшити, чи ще щось зробити, будь ласочка, цікавтеся, запитуйте, не ведіться в першу чергу на цінник, не ведіться на те, що, о боже мій, до того хірурга ходила зірка. Ну, зірці він нормально зробить, а вам не факт, тому що ви не зірка. Так, це такий жорстокий бізнес, бляха. Тож читайте коменти, запитуйте у колег, запитуйте в друзів, безпосередньо у людей, які вже робили операції в тих чи інших лікарів. Ні, шльопають шльопками своїми і такі: «О, там же ж, значить, Трінчер робила, то і я піду. Ну, Трінчер він зробив нормально, а далі що?» Коротше, дами, думаємо в першу чергу голівонькою і ретельно вивчаємо бекграунд лікаря, до якого ви зібралися. Пам'ятайте про це. Йдемо далі. Мені сподобалась жвава реакція в Threads на допис одного, прости господи, священника УГКЦ Романко чи Романко, який в своєму дописі заявив наступне: «Відмова від народження 3 плюс дітей робить загибель наших військових даремною, бо навіщо віддавати своє життя за країну, в якій і так проживатимуть інші народи?» Мене теж хвилює питання інших народів в Україні, бо я не хочу, щоб тут жили індуси. А останнім часом занадто багато ризиків того, що тут будуть з'являтися емігранти, причому масово. Але скажіть мені, будь ласка, пане священник, а хто буде утримувати цих 3 плюс дітей? Ви, ваша церква. Всі такі розумні розповідають, значить, треба народжувати, треба то, треба сьо. А умови є? Ну, держава хоч щось робить? Ні. Тому що корупціонери знахабніли. Ми живемо в корупційній абсолютно країні. У нас що, є зарплати високі? Ні. Ось ту фігню, яку дивляться в інстаграмах.
Я витрачаю 10 тисяч доларів.
Ну, може, ти в ескорті працюєш, то й витрачаєш 10 тисяч доларів. Може, ти інфошахрай і заробляєш ці 10 тисяч доларів. Але таких людей у відсотковому співвідношенні в Україні меншість.
90 плюс відсотків населення — це самі звичайні люди на самих звичайних роботах. І скажіть, що я не правий. І зарплати далеко не плюс 45 тисяч. Трьох дітей народжую. Господи, будь ласка, всі, хто вважають, кому скільки треба народжувати дітей, закрийте свої бардачки і просто зникніть з інфополя. Ніхто не має права розповідати, кому і скільки мати дітей, тим паче, коли народжувати. Все, крапка.
Ребята, воины, мы так все переживаем за события, которые происходят сейчас в нашей стране. Мы верим в нашу победу, что вы вернетесь живыми и здоровыми. Мы молимся о вас, о вразумлении всех воинов СВО, о вашей победе, чтобы люди поняли, кто наш настоящий враг. Молимся о вашем здравии, душе спасения. Всего вам доброго, крепкого здоровья, веры в победу, веры в светлое будущее. Мы верим, что вы вернетесь живыми, здоровыми в свои семьи, в наши города и села. Пожалуйста, не унывайте.
Oh my God, ви зараз подивилися відео мами Єви Коршик. Я думаю, ви всі в курсі кейсу з Євою. А, значить, бренд Бажане, Бажане, знову ж таки, проблеми з моїм наголосом. Зробили колаборацію з Євою. Почалася гучна хвиля обговорень, якого дідька Єва, яка фотографувалася в 2014 році на фоні прапору ЛНР. Вона родом з Луганська. Взагалі в неї досить незрозуміла біографія, бо в якийсь момент вона просто зникла з інфополя. Ми нічого про неї не знаємо, і обача. І тут ми дізнаємося, що їй там від сили 25 років. До речі, я не вірю, що Коршик 25. Хто знає її реальний вік і маєте пруфи, пришліть, будь ласка, в директ мого інстаграму. Дуже вас прошу. Тому що не сходиться в мене біографія Єви з моєю інтуїцією. Маю на це право. Значить, так, підключилася Олена Мандзюк. Я там різко зреагував, не погодився з Оленою, тому що мені здається, є одна проблема в Олени. Вона не вміє інколи через свою емоційність більш коректно доносити думку. Усі ми цим грішимо, я теж такий. Інколи навіть коректні зауваження виглядають дуже агресивними і недоречними. Коротше, спочатку я посперечався з Мандзюк, сказав, що не згоден стосовно Єви, бо акцент був на тому, що фотка з минулого, а те, що вона зараз робить шкоду своїм контентом, бо вона знімає багато какая разница, київстонерів, оцю всю поєботу, які залишаються в парадигмі російського впливу і не розуміють важливості української мови, українізації, українського культурного простору.
І от Єва з ними частенько заграє, дає можливість висловлюватись на своїх платформах і робить на цьому контент. Відповідно, навколо себе збирає подібних українців. До того ж, Єва в Європі тусується з Синяком і усією шаболдою типу хороших русських, а я нагадаю, що Синяк – це проект Кремля. До Єви дуже багато питань в контексті сьогодення. І от Мандзюк це підсвітила, понеслося, бренд відмінив свою співпрацю з Євою. З'являється відео на днях, звернення її мами, ви бачите, яка підтримує мальчика в СВО, прости господи. Давайте ось тут розмежуємо. Єва не може нести відповідальність за свою матір жодним чином. Її матір – це окрема особистість, окрема людина, яка зробила свій вибір, яка вирішила бути на боці ворога. Це її право, хрін з нею. Але ось тут Єву я би не приплітав. Я вважаю це несправедливим. Те, що відбулося з Євою, це бомба поступової дії. Тому що навколо неї все більше збиралося какая разниця, і от в якийсь момент воно вибухнуло. Те, що ми маємо, це справедливо. Також в мене є думка, можливо, Єва спеціально розкачувала історію з її світлиною в Луганську. Запитаєте, навіщо такий скандал? Ну, бо відкрила свій продаж, розумієте? <laughs> І це теж, типу, поганий піар є піар. А з точки зору іміджової складової, Єво, це дуже факапний кейс. Це шкодить тільки тобі в першу чергу. Перед тим, як ображатися на увесь світ, я би радив тобі добряче задуматись про важливість не просто говорити українською на камеру, а говорити в житті українською, розуміти, чому з росіянами дружити це не ок, і чому не ок толерувати, какая разниця. Можливо, тоді загальний пазл в тебе складеться, а поки що я українка, я з Україною, я проти росіян, але водночас підіграю ідеально російській пропаганді. Єво, воно так не працює, тому потрібно визначитись. І до того ж є питання стосовно твоєї біографії. Поговорили ми, значить, про Єву, про її маму, про Мандзюк. І не відходячи далеко від Олени, включається ще одна мокшанська діва у не менш мокшанської бабіти Наталі Влащенко. Абсолютно російський наратив з вуст Насті Приходько. Давайте глянемо.
То, что сейчас происходит, и я не знаю даже, как правильно подобрать слова, мне кажется, вот такие вот, как Мандзюк и с ней вместе, это люди, которые ведут нашу страну к гражданской войне. Может быть, и грубо говорю, но это мое впечатление такое, потому что я считаю, вот чому не державною появилась в 22 году в июле месяце, просто никто не обратил на это, наверное, явного такого внимания.
Когда было очень-очень-очень-очень много ботов под постами публичных людей, которые говорили на русском, чему на державном, их было очень-очень много. Кто влил, зачем это надо было, мы разбираться не будем, но это так вот произошло вдруг, резко, и теперь каждый маломальский человек решил, что он вершила судеб того или иного человека. Да. Мне не нравится эта история, когда меня пытаются изменить, поломать, заставить что-то делать. И я не понимаю, кому мне надо это доказывать и для чего. Также я говорю о том, что мои дети, я не побоюсь этого, говорят на русском языке. В моем ОТГ только 8 тысяч переселенцев. И, соответственно, в классах деток моих приходят такие же самые дети, которые, к сожалению, не владеют украинским языком.
У мене таке враження, що Настю вже давно купили росіяни, і от вона нативно вкраплює, вкраплює, вкраплює ось це все в український соціум, аби розколювати суспільство ще більше. Значить, дивися, Настю, ти говориш про громадянську не через корумпованість у владі, не через певні злочини, які роблять ті чи інші представники ТЦК, не через те, що прірва між бідними та заможніми, які озолотилися на війні. Тобто не це є першопричиною для громадянської, а саме те, що люди хочуть в Україні говорити українською. І такі, як Олена, завдяки якій підсвітлюються ось ці макшанські дряні. Ти чітко, значить, обрала сторону росіян, так скажи про це, а не займаєшся підміною понять. Вот кто-то запустил этот украинский язык в 22 году. Справді, хто же запустив український язик? Так, можливо, справа в тому, що ми українці? Ми все життя говорили українською. Тобто для тебе норм представляти Росію на Євробаченні, для тебе норм бути зросійщеною українкою, віщать на русском, але для тебе не ок говорити рідною мовою. Так, Настю? Так скажи, що ти продалася, не треба нам брехати. А ти відверто брешеш, роблячи вигляд, що
Ой, что вы не так поняли, что-то не то, не туда.
ми все чудово зрозуміли, ти відпрацьовуєш російські наративи, як і Влащенко, дві консерви. І ось тут, в контексті суспільних випробувань, я хочу, аби ви глянули шматочок з інтерв'ю Портнікова.
Поки ми будемо вести розмови про те, що у нас не вистачає людей на фронті, держава зникне в тилу. Це набагато більш серйозний виклик. Українським військовослужбовцям не буде куди повертатися в буквальному сенсі слова. Тому що вони будуть стояти і захищати державу там, а тут буде Росія. Росія з точки зору політична, тому що тут зруйнується суспільство. Я не кажу, що це обов'язково так буде, але я маю на увазі, що може бути такий суспільний вибух, на який росіяни розраховують. Що вони думають, коли вони все це знищать. Я вже не кажу про інше, може не бути ніякої Росії, але просто може не бути людей. Люди будуть зміщуватися.
Зі сходу і півдня в центр, з центру на захід, з заходу за кордон.
Ні, ну це частково відбувається.
Ну от.
Масштаб незворотності треба усвідомлювати.
Я думаю, що масштаб незворотності великий, але питання не в цьому. Питання в тому, що ще якісь люди, які ніколи не думали звідси виїжджати, навіть в час війни, можуть виїхати, тому що у них просто не буде умов для того, щоб залишитися. Якщо у вас немає холодної квартири, немає роботи, то зараз все так не виглядає, але я кажу, до чого росіяни тягнуть.
А тепер давайте складемо загальний пазл і повернемося до початкової тези цього випуску, що багато суспільних тем, які будуть нас випробовувати. З'являються не все так однозначно, київстонери, з'являються приходьки, які закидують російські наративи, деморалізація суспільства відбувається, корупція шалена. І от тут важливо нам за щось триматися, аби не зійти з розуму, аби відстоювати українське і жодної хвилини не відходити від цієї позиції, і підсвітлювати, показувати таких консерв, як Приходько, які тільки й чекають возвращення чего-то братського. Так, Настю? Тому, будь ласочка, друзі, зберігаємо тверезість нашого розуму, не забуваємо про медіаграмотність, про факт-чекінг. Якщо ви раптом чуєте наративи, які відгукуються і нагадують щось російське, будь ласочка, особливо приділяйте цьому увагу і аналізуйте, чи не намагаються вам задурити мізки росіяни вустами тих чи інших українців. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Долучайтеся в нашу телеграм-спільноту, там теж гаряче обговорення кожного дня, посилання в описі та в закріплених. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!